Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати про те, що все ж карма дістає тих людей, які самі по собі гниди, і не те, що вони гниди, а те, що вони підтримують гнид і дозволяють цим гнидам розвиватися. І просто що хочу сказати, щоб ви, наприклад, не думали про те, що всі остаються безнаказаними, що називається. Я хочу навести один такий маленький приклад. Є таке село в Київській області, Мархалівка називається. Там проживає друг Петра Порошенка, от, якого звати Володимир Мжельський. Власне, Порошенко на нього переписав п'ятий канал. Мжельський раніше працював на новому каналі, потім став шеф-редактором п'ятого каналу. І от буквально там декілька років тому Порошенко на Мжельського переписав повністю п'ятий канал. Тобто, як переписав? Тобто, по суті, це Володимир Мжельський, це довірена особа Петра Олексійовича Порошенка. Цього, блядь, уйобка. І просто що я хочу сказати, блядь, декілька місяців тому в мережі X Порошенко виклав фотографію, там, де Мжельський стоїть на фоні розхуяреного ракетою будинку у цьому селі Мархалівка. Але хочу розказати дуже один такий маленький нюанс. У 2009 році я спілкувався з Мжельським стосовно того, що, ну, наприклад, питання було в тому, що де хто, наприклад, тримає які активи. Тобто, наприклад, мова йшла про те, що дуже багато мільярдерів українських і бізнесменів крупних тримають гроші на Заході. І на що Володимир Мжельський сказав, що практично всі гроші з бюджету України виводяться і тримаються в закордонних банках, на закордонних рахунках. І додав: вони ж не дурні тримати їх в Україні. Ну, вони не дурні тримати їх в Україні. Правильно, правильно. Решта людей теж не дурні, щоб в Україні були отакі от дурні, які вважають, що з України треба виводити гроші. А потім ви дивуєтесь, чому, бля, в Україні така халепа. Коли, блядь, приближені до таких от, блядь, шоколадних уйобків, от, кажуть, що вони не дурні, щоб тримати їх в Україні. От і все.